Службі контролю металу 45 років. Дата промовиста й вік, безперечно, зрілий. Він ототожнюється з мудрістю і неоціненним досвідом. По-філософськи розмірковує про 45-річну роботу відділу його керманич Андрій Бажуков. Спільний день народження СКМ зустрічав урочисто з вітальними промовами і моральними заохоченнями. Бути міцними, як метал, бажав очільник своєму найкращому, з його слів, колективу.
Очень и очень рад, что работаю в этом коллективе, коллективе настоящих профессионалов, коллективе однодумцев, продление службы контроля металла
Я дуже тішусь, що працюю в цьому колективі професіоналів й однодумців. Завдячуючи, зокрема, й вам, продовжуються терміни експлуатації обладнання, енергоблоків в цілому. В основі важливих рішень лежать і ваші висновки про стан металу.
лежат ваши заключения состояние металла.
Я був взагалі впевнений в тому, що працюють висококласні спеціалісти, але вони кожен рок доводять це своїми діями. Хай колектив збирається кожні 5, 10, 15 років, доки існує і буде працювати Південноукраїнська станція. Вона буде працювати довго, завдяки і вам, і нам, і всім людям, які працюють на цьому підприємстві.
Вступну частину святкового зібрання закріпили нагородженнями від «Енергоатома». Кращих за добросовісну працю нагородили листами подяки, почесними грамотами, відзнаками за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України і нагрудним знаком «Відмінник атомної енергетики». Після урочистої частини короткий екскурс в історію служби контролю металу провів Андрій Бажуков. 4,5 десятки років тому її заснували як лабораторію. Першопрохідцям із 8 фахівців-дефектоскопістів було ввірено виконання вхідного контролю обладнання і трубопроводів енергоблока, який тільки зводився. Це було провідне завдання новоствореної структури. З того часу вона модифікувалася тричі. Ріс якісно і кількісно колектив, нині він нараховує 83 працівники, видозмінювалися і розширювалися функції. Зараз це служба, завдання якої, зі слів начальника СКМ, навіть важко перелічити.
Это контроль металла, его оценка, фиксация физико-механических свойств металла, фиксация несплошностей, выявление дефектов.
Це контроль металу, його оцінка, фіксація фізико-механічних якостей металу, фіксація несплошностей, виявлення дефектів. Це все покладено в основу нашої роботи. Раніше були одні правила, за якими працювала лабораторія металу і зварювання.
Это, собственно говоря, это все лежит в основе нашей работы. Руководству службы контроля металла, тогда еще была служба диагностики металла, но трижды.
Сьогодні їх набагато більше. СОУ, СТП. Нині доводиться володіти великою кількістю знань.
На чолі підрозділу Андрій Бажуков стоїть вже 24 роки. Щиро тішиться справа, в яку поринув з головою, для нього улюблена. За роботу своїх підлеглих спокійний, бо переконаний в їх професіоналізмі. Володимир Нечипоренко – один з тих, хто входить у когорту кращих і компетентність якого відзначили почесною грамотою. Лабораторія дистанційних засобів контролю та ремонту, якою він керує, 99% своїх робіт здійснює у реакторному відділенні. Окрім того, що її спеціалісти володіють стратегічною інформацією про стан корпусу реактора, вони ще й першими дізнаються, чи буде майбутнє в енергоблока після завершення проєктного терміну експлуатації.
Цей сосуд, він єдиний, який не підлягає заміні.
Корпус реактора. Тому після нашого контролю ми визначаємо його стан. Цей стан, вірніше, висновки про його стан лягають в розрахунки, і по результатам розрахунку приймається рішення, чи маємо ми право продовжувати роботу корпуса реактора і енергоблока в цілому, чи ні.
Планів чимало, без деталізації ділиться Андрій Бажуков. Головне – не знижувати високу планку професіоналізму і довести свій колектив до нових виробничих вершин.